Вітаю, мій любий друже! А сьогодні ми відправимося у неймовірну подорож часом, де я розкажу тобі про те, як двоє друзів дитинства просто на колінці заснували гігантську корпорацію. Пристебайте ремінь, ми вирушаємо. І саме з цієї зупинки розпочинається довгий і неймовірно цікавий шлях корпорації. Отже, друзі дитинства Білл Гейтс та Пол Аллен вирішили створити свій перший стартап, використовуючи їхні мінімальні навички у програмуванні. Для допомоги у такому ділі запросили ще Пола Гілберта, якого називали техніком, адже саме він був людиною, завдяки якій стартап запрацював. І саме спільною працею вони створили невелику компанію, яку прозвали Traf-O-Data. Ціль, яку поставила собі компанія, була доволі непоганою. Девайси, які вони розробляли, зчитували необроблені дані і створювали звіти для транспортних інженерів. На жаль, чи на щастя, компанія великого успіху не досягла, проте Гейтс і Аллен отримали дещо набагато краще, ніж кошти. Цінний досвід, який зіграв не менш важливу роль у майбутньому. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік був вирішальним для Гейтса. Він кидає Гарвард і закриває Traf-O-Data. Уявіть собі затишний вечір. Двоє друзів сидять у гаражі, щось розмовляють. Аллен читає журнал Popular Electronics за січень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, де було описано мікрокомп'ютер Altair вісім тисяч вісімсот компанії Micro Instrumentation and Telemetry Systems, скорочено МІТС. Цей опис надихнув Аллена та Гейтса створити та запропонувати корпорації інтерпретатор Basic для цього пристрою. Білл зателефонував у МІТС і заявив, що в нього є готовий інтерпретатор, якого ще насправді і в помині не було. Проте, окрім хитрощів, слід зазначити, у них було три тижні до презентації і потрібні навички. Тому за цей час вони посилено працювали, аби розробити цей інтерпретатор. Спільний продукт Гейтса та Аллена працював просто шедеврально, він ні разу не давав збій. І компанія погодилась розповсюджувати його під назвою Altair Basic. І саме у цей момент вони заснували компанію Microsoft, важливо через дефіс, скорочена назва від Microcomputer Software. Корпорація зростала доволі швидко у своїх масштабах. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вона заробила свій перший мільйон доларів.
Визначний рік для корпорації. Microsoft увійшла на ринок операційних систем. І ні, не з Windows, а з власною версією Unix під назвою xenix. Хоча саме ем ес DOS зміцнив домінування компанії на ринку. У листопаді вісімдесятого року сталася неймовірно важлива подія. ай бі ем укладає контракт з Microsoft на поставку операційної системи сі пі ем, створеної для мікрокомп'ютерів на базі Intel вісімдесят вісімдесят. І саме для цієї угоди Майки купили клон сі пі ем під назвою вісімдесят шість DOS, який назвали потім ем ес DOS. Хоча ай бі ем для себе перейменувала його на ай бі ем пі ка DOS. А, ну і цього року Microsoft оновили свій логотип і змінили назву. Тепер Microsoft писались без дефісу. Microsoft зберегла право власності на ем ес DOS після випуску ай бі ем пі сі у серпні вісімдесят першого року. ай бі ем же захистила авторські права на ай бі ем пі сі, тому іншим компаніям довелось перепроєктовувати його так, щоб обладнання, відмінне від ай бі ем, працювало як сумісне з ай бі ем пі сі. І це, на мою скромну думку, був постріл в ногу, адже таке обмеження не стосувалося операційних систем від Microsoft, в результаті чого остання стала провідним постачальником операційних систем для комп'ютерів. Пол Аллен покидає Microsoft через розвиток лімфоми Ходжкіна, симптоми якої є доволі страшними для організму. Лихоманка, втрата ваги, нічна пітливість – і це лише мізер. Аллен стверджував, що Гейтс завжди хотів взяти більшу частину корпорації собі, стверджуючи, що Пол погано працював. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Microsoft офіційно і урочисто випустила першу версію Windows, яка насправді була графічним розширенням для ем ес DOS, а не повноцінною операційною системою. І люди активно не переходили на новий продукт, адже функціонал був, відверто кажучи, скромний. Цього року було випущено Windows два нуль, що було наступником першої версії. Щодо змін, було представлено Word, Excel, панель керування, додано підтримку шістнадцятиколірної графіки, тепер можна було перекривати і змінювати розмір вікон додатків. І саме через цю функцію, вгадайте з першого разу, хто подав позов в суд? Я думаю, ви всі вгадали. Apple. Вони вважали, що їхні авторські права були порушені цим нововведенням. Проте, врешті-решт, суддя виніс рішення на користь корпорації Microsoft.
Федеральна торгова комісія розпочала перевірки у компанії на рахунок можливої змови, а все через партнерство з ай бі ем. Саме ці перевірки і дали поштовх до довгих і нудних юридичних зіткнень з урядом. До речі, у цьому році було представлено пакет Microsoft Office, що об'єднав у собі Word та Excel, а трішки пізніше було представлено Windows три нуль. І тут є доволі багато змін. Першочергове – це повна зміна графічного інтерфейсу користувача, де програми представлені у вигляді клікабельних значків на відміну від списку, які були у попередніх версіях. Багатозадачність та настроюваність системи була значно покращена. І саме з виходом цієї версії відносини між ай бі ем та Microsoft були значно погіршені, адже ай бі ем бажала просувати свої о ес як унікальність своєї апаратної продукції, а Microsoft віддала перевагу до відкритих апаратних систем, тобто аби кожен міг встановити о ес, що і в принципі привело корпорацію до успіху. Таким чином, через певний час співпрацю було розірвано. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року антимонопольний відділ Міністерства юстиції подав заяву про конкурентний вплив, що, на жаль, аукнеться компанії у майбутньому. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Білл Гейтс пише внутрішню записку для корпорації під назвою Internet Tidal Wave Memo. Судячи зі всього, саме у цей момент сталося максимальне переосмислення власних пропозицій на ринку і їх подальша модернізація. Яким чином? Майки почала феноменальною швидкістю впроваджувати інтернет-можливості у свій продукт. І вихід Windows дев'яносто п'ять двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року показало усі напрацювання компанії. По-перше, це перша о ес, яку можна дійсно назвати повноцінною операційною системою, а не графічною оболонкою. По-друге, було покращено в рази багатозадачність. Зроблено новий користувацький інтерфейс, пуск, сумісність тридцяти двох біт, як в ен ті і, що найцікавіше, Internet Explorer. До речі, з ним дуже цікаво получилось. У коробкових версіях постачалася Windows дев'яносто п'ять без браузера, лише у коробковій версії Windows дев'яносто п'ять плюс та о ем версіях, тобто для предвстановлених на комп'ютерах системах. А весь прикол в тому, що звичайну коробкову версію було роздруковано і зроблено до того, як розробники закінчили роботу над Internet Explorer. Насправді Windows дев'яносто п'ять стала дійсно успішним продуктом корпорації. The New York Times назвала продукт найяскравішим, найбожевільнішим, найдорожчим впровадженням комп'ютерного продукту в історії цієї галузі. Хоча стабільність системи не була найкращою. І саме у цій версії, до речі, появився той сам легендарний синій екран смерті.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році корпорація випускає, хто би міг догадатися, Windows дев'яносто вісім, де був доданий режим сон, додана утиліта конвертації файлової системи з фат шістнадцять у фат тридцять два, легендарна утиліта перевірки цілісності системних файлів ес еф сі. До речі, тут же було штатно увімкнено пакет Microsoft Plus, що мав у своєму складі теми робочого столу. Появились розширені налаштування робочого столу, веб-вузол Windows Update, тобто тепер за допомогою інтернету по хмарі можна було оновлювати свій комп'ютер. Ну і так, на закуску, нова четверта версія Internet Explorer. У цей же рік у Microsoft знову появились проблеми з владою. Справа в тому, що Міністерство юстиції подало клопотання до Федерального окружного суду, заявивши, що Microsoft порушила угоду, підписану в дев'яносто четвертому році, і попросила суд припинити комплектацію Internet Explorer з Windows. третього квітня двохтисячного року було винесено рішення у цій справі, де компанію назвали зловживаючою монополією. Там взагалі такі страсті були. Суд казав, що майки не дозволяють користувачу легко завантажити та встановити Netscape, браузер-конкурент Internet Explorer. На що компанію принесла касету, де з легкістю його інсталювала. Суд заявив, що касета була сфальсифікована, і приніс свою, де був довгий і важкий шлях добирання до цього браузеру. На що Microsoft відповіли, що касета принесена судом сфальсифікована. Коротше, то все закінчилося тим, що майки подали в апеляційний суд, який скасував постанову окружного суду. В кінці кінців Microsoft дійшла до миру з Міністерством юстиції у дві тисячі четвертому році. чотирнадцятого вересня двохтисячного року появилась нова операційна система Windows Millennium Edition, скорочено Windows M E. Змішана система, чи то шістнадцяти, чи то тридцятидвохбітна, так і не зрозуміло. Сильних змін у ній не було. В основному змінився інтерфейс системи. У нього додали усі можливості Windows дві тисячі. До речі, Windows дві тисячі – це корпоративна операційна система, що не була доступною для звичайних юзерів. Серед головних цікавих змін додали Active Desktop на основі Internet Explorer п'ятої версії. Це такий елемент, завдяки якому можна налаштувати робочий стіл таким чином, аби він працював як ейч ті ем ел-сторінка. тринадцятого січня двохтисячного року Гейтс передав посаду директора Стіву Балмеру, старому другу з коледжа. Причому перед тим, як передавати посаду, створив спеціально під себе нову посаду під назвою архітектор програмного забезпечення.
двадцять п'ятого жовтня дві тисячі першого року корпорація випускає просто феноменальну версію Windows ікс пі. Історія розробки цієї версії є неймовірно цікавою. Спочатку планувалося створити два окремих продукти – Windows Odyssey та Microsoft Neptune. Перша для корпоративних клієнтів, а друга для звичайних юзерів. Цікаво, що головна концепція Microsoft Neptune полягає в тому, аби на кожну задачу юзера був свій центр активності. Наприклад, для перегляду фото – фотоцентр, прослуховування музики – Music Center і інші задачі користувача мали свій центр по аналогії. Проте, на жаль чи на щастя, у майбутній Windows ікс пі це було вирізано. Цікаво, що збірка Microsoft Neptune позиціонує себе, опускаючи приставку Windows. Підозрюю, що у корпорації були думки про відмову від бренду Microsoft Windows та перехід на бренд Microsoft. Windows Odyssey та Microsoft Neptune були згорнуті, натомість прийшла нова геніальна ідея – об'єднати можливості бізнес-версії Windows та користувацьку версію. Саме так появилась на світ, ні-ні, не ікс пі, Whistler, через назву курорта у канадській провінції Британська Колумбія, адже більшість співробітників Microsoft катались на лижах у Whistler Blackcomb. Проте з часом майки перейшли саме на назву ікс пі, скорочено від Experience, адже це був зовсім новий досвід. Щодо нововведень, тут просто можна голову зламати від кількості нових можливостей. Просто ставте собі на паузу і читайте. Я думаю, що про успішність даної операційної системи нічого казати і не варто. Трішки пізніше цього ж року корпорація виходить на ринок ігрових консолей, де домінували Sony та Nintendo. Перший Xbox був дійсно графічно потужніший у порівнянні зі своїми конкурентами. Також у листопаді дві тисячі п'ятого року була випущена друга ігрова консоль компанії, геніальна і просто феноменальна Xbox триста шістдесят, якою багато юзерів користуються і досі. Було дві версії – базова за триста доларів і Deluxe за чотириста. Так, любі мої, ми з вами розібрали першу частину історії Microsoft. Від перших невдалих спроб заснувати бізнес до феноменально успішного проєкту. На цьому, я гадаю, ми зупинимось, але вже зовсім скоро ви побачите другу частину, яка буде стосуватися нових провалів, досягнень та проривів корпорації. Ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі з вашими думками після перегляду, ну і не забувайте про Збройні Сили України. Вони щоденно потребують вашої допомоги. Миру і добра! Скоро зустрінемось!